Вітаю вас, мої красуні! І сьогодні у нас відео по новиночкам. І перше, з чого я хочу розпочати, з от такої краси. Погляньте, дивовижна прикраса, підвіска, яблучко люцитове з кристалами на ланцюжку. Ось так виглядає застібка, є ланцюжок маркований, і це у нас Avon. Погляньте, ну яка краса! Дивовижні прикраси, насправді, о, вже поспішає, поспішає. До чарівної власниці. Дуже гарно. Слідуюче, хочу показати ось таке кольє. Кольє Омега, глянець і мат, ланки, бачите, чередуються глянцева, матова. Ось так виглядає застібка. Стан ідеальний. Ось так виглядає зворотня сторона. Заміри та ціни, будь ласка, до Діректу. Кольє Омега не має маркування, але воно не перевершене. Кольє Клеопатра, можна так назвати його. Дуже е, таке вишукане, можна носити і кожного дня, а також і підійде на свято. І на подарунок. Ось така краса. Слідуюче. Ще ось така краса до нас завітала. Кольє е, великі е, ланки, м'яте золото. Ось так виглядають ланки, ось так виглядає застібка. Кольє не марковане, е, має дуже гарний стан, ідеальний стан. Усі ланки такого золотого, золотого насиченого кольору. До речі, камера не передає зараз відтінок золота. Таке жовте золото насичене. Ідеальний стан і шикарно буде виглядати на шийці, мої красуні. Також заміри та ціни до Діректу, будь ласка. Краса красот.
Ось так покладемо його. Слідуюче, хочу показати вам ось такий неперевершений, дуже гарний браслетик. Прошу вибачення, у нас тут ще ремонти доробляють сусіди, тому можуть бути інші звуки чути. Браслет клампер в яскравій позолоті. Має такий флористичний дизайн, має вагу, дуже такий, знаєте, якісний, відчувається в руках якість. Браслет не маркований, але дуже-дуже гарний. Ось так виглядає зворотня сторона. Розкішна річ, насправді розкішний. Слідуючи, до речі, мої красуні все підготувала, але одну кліпсу не розпакувала. <laughs> Вчора забирала новинки. Ага, ось така краса. Така краса до нас завітала. І це дивовижні сережки, корони з кристалами. Чомусь камера не фокусується. Дуже гарні корони, позолочені. Ось так виглядає спинка. Стан ідеальний. Стан ідеальний. Розкішні, до речі, вперше такі мені попались сережки. Погляньте, ось так виглядає спинка. Вони без маркування, але вони просто неперевершені. Колір дуже схожий на колір яблучка. Слідуюче, сьогодні у нас просто фантастичні прикраси насправді. І ось така краса до нас завітала, дівчатка. Великі, об'ємні перлини такого е, срібного кольору. Це сережки. Ось так виглядає спинка.
Ідеальний стан, просто розкішні, неперевершені, мої красуні. Це прикраси без повтору. Вперше також мені такі попалися. Зверніть увагу, ну, просто розкіш. Слідуючи. Сьогодні у нас, що не прикраса, то шедеври. І ось така краса до нас завітала. Впізнаванні, також розкішні мушлі, кліпси. Ось так їх треба тримати. Ось, в позолоті. І це Kenneth Jelaine for Avon. Не хоче сьогодні камера фокусуватися. Просто не хоче працювати. <laughs> Ось так виглядає спинка. Стан, до речі, ідеальний. Мають маркування. Просто неперевершені. Насправді, мої красуні. І е, останнім часом я багато е, стикаюся з тим, що дівчата е, більше хочуть носити кліпси, аніж сережки, тому що кліпси не відтягують мочку вушка і сидять дуже так, знаєте, на вушках акуратно. Я з ними згодна. Я також перейшла на кліпси майже. Якщо ношу сережки, то дуже-дуже якісь невеличкі. Слідуючі, мої красуні. Ось така брошечка до нас завітала. Погляньте, це слоник мамонт по золоті, з такими зеленими очима кристали. Ідеальний стан, розкішна річ. Немає маркування, але дуже-дуже якісна, розкішна. Зверніть увагу. Слідуюче. Ось така краса до нас завітала, брошечка, листочок. Ви знаєте, якщо отак глянути близько на нього, пропрацьовані усі оці прожилочки. Він такий позолочений, позолочений, погляньте, яка ж краса. Просто чарівна річ. Наступила осінь і дуже доречно буде носити таку брошечку. Краса. Полетів листочок, полетів. <laughs> Слідуючи, мої красуні.
Мабуть, вже в третій раз мені вдається привести, в третій або четвертий, ось таку красу. Я дуже задоволена. Це кольє, подвійні ланки, і це у нас мане. Ну, взагалі, ви знаєте, ця камера не передає колір позолоти. Позолота дуже жовта, дуже насичена. Е, якось передає по-іншому кольори. Ідеальний стан, кольє марковане мане. До речі, ближче передає якось, наче колір. Ні, по-другому передає колір. Ідеальний стан, заміри та ціни до діректу, дівчатка. Це може бути як базова річ, як на свято, як на подарунок. Ну, ідеальна річ, ідеальний стан. Придивіться, мої красуні, сьогодні все в золоті у нас. Все таке гарненьке. До речі, ось така краса у нас є. Дивіться, це підвіска. Підвіска Інталія, знак зодіаку Стрілець, і це у нас тріфарі. Тріфарі, оригінальні прикраси, є маркування, як на кулоні, так і на ланцюжку. Ідеальний стан. Знак зодіаку Стрілець. Можна зробити, до речі, дуже гарний подаруночок. Так. Слідуюче. Ще ось така краса у нас є в наявності. Розкішні сережки, геометрія, такі, знаєте, якісні, вагові. Це у нас мане. Стан ідеальний. Мають маркування. В житті, до речі, вони виглядають набагато яскравішими. Камера, я ж кажу, не передає оцю яскраву жовту позолоту. Ось така краса. Зверніть увагу, дуже гарні, дуже стильні. Слідуюче. Ще у нас ось така краса є, неперевершена брошка з великою барочною перлиною та кристалом в позолоті. Такий бутон ще закритий або вже закрився, матова позолота, не маркована, ідеальний стан, дівчатка. Ну, це розкішні речі, насправді рідкісні і без повтору. Звісно, без повтору.
Слідуючи, ще ось така краса у нас в наявності. Це каблучка перстень Whiting and Davis. Це перстень, розмір дев'ятнадцятий. Або питайте ще до Діректу, буду ще переміряти. Є маркування. Перстень має гарний дуже стан, але ось тут злегка є таке потертя позолоти. Ось такий перстень. Камера сьогодні, ну, грається, грається. Ну, чому вона не фокусує? Не хоче фокусуватися. Слідуючи, у мене питали за оцю каблучку, так і ще вона в наявності. Розкішна, в яскравій позолоті. Стан дуже гарний. Є незначні сліди часу на кристалі, але їх практично не, непомітно. Практично непомітно. Ось так буду зблизька, мабуть, показувати, бо камера щось. Ну, не хоче сьогодні працювати камера, мої красунечки, не хоче. Ще ось така каблучка в наявності. Це у нас Avon, Бургунді кристал, ідеальний стан, сімнадцятий, здається, розмір. Пишіть до Діректу або в коментарях під відео. Ось така краса. Розкішні речі. І ось така ще каблучка в наявності у нас. Це каблучка з топазовими кристалами. І це у нас Сара Кавентрі. Сара Кавентрі, ідеальний стан. І камера сьогодні не працює. <laughs> Слідуюче, ось така краса у нас іще є в наявності, і це матові брашовані кліпси Тріфарі. Розкішні, розкішні, марковані, просто стильні і також рідкісні, мої красуні, також рідкісні. Ось така краса. Зверніть увагу. Ще, до речі, у мене питали за оці листочки. Ще вони в наявності. Це листочки Мане. І вони марковані.
Ось така краса. Оце такі звуки в нас чути. Іноді сусіди ще доробляють ремонти. До речі, хочу ще показ... зазначити, у нас в наявності є безель Сваровський, Austrian Crystal маркування. Ось таке ніжне, неперевершене. Можна обгортати навколо шийки в два рази. Ось такі розкішні кристали, ідеальний стан, є застібка та маркування. Дуже гарна річ і е, рекомендую. Реклами не потребує, мої красунечки. Слідуючи, ще в наявності ось така у нас каблучка. Каблучка з аметистовими кристалами в позолоті. І це у нас ось так вона виглядає. Є маркування. Не хоче сьогодні камера працювати. Краса красот. Ідеальний стан. Не фокусується камера. Сьогодні не хоче працювати. Слідуюча, ще у нас ось така краса, кліпси напівкільця або кліпси кільця, і це у нас мане. Ідеальний стан мають, застібка ліцензійна, підійде на любу мочку вушка, їм є маркування, просто розкішні. Розкішні. Слідуюче. Е, такі гарненькі іще кліпси у нас є. Вони мені е, схожі і на маленькі рукавички навіть, не знаю. Можливо, дизайнер щось інше мав на увазі з мікрокристалами, матова позолота, дуже гарний стан, дуже яскрава позолота. Не фокусує та камера. Оце така сьогодні в нас робота. Граюсь з камерою. Ну, такі гарненькі, такі, знаєте, милі, стильненькі. Дуже гарні. Слідуючи, ще у нас є в наявності ось така каблучка. Каблучка в такому рожевому золоті, в позолоті з кристалами. І ця каблучка у нас одна залишилася.
Ось такі кристали, дуже стильна, цікава. Заміри до діректу або пишіть під відео. Дуже стильний перстень такий. Таке, як, як радянське колись було золото, така стильна широка каблучка. Слідуючи, ще хочу зазначити, що ще у нас в наявності ось такий набір, перлинове кольє, а також браслет ка джі ел. Браслет має стрейч, таку, як трошки стрейчовий, і кольє має застібку та подовження, маркування, ідеальний стан. Дуже-дуже рідкісні це прикраси, і ще у нас в наявності цей набір ка джі ел, Канеджелейн. Такі кольє випустили до інаугурації Барака Обами. Ось така краса. Зверніть увагу. Ще у нас хочу поділитися з вами ось таким розкішним набором, сетом. Виноградна грона, грона винограду, це кольє з такими перламутровими вставками. Кольє має застібку, гачок. Ось так воно виглядає. Білі перламутрові такі грона винограду. Цей сет також має браслет грона винограду. Ідеальний стан, лимонна позолота, просто розкішні речі. І також цей сет має кліпси. Кліпси грона винограду. Ось такі листочки з перламутровими вставочками. Сьогодні камера просто ось так виглядають розкішні, ідеальний стан. Ось так виглядає спинка. Дуже гарна річ, рідкісна.
Кольє, браслет та кліпси. Це сет, ну, насправді рідкісний, рідкісний сет. Зверніть увагу, можна зробити як подарунок собі, так і комусь особливому. Ось так покажу. Не дуже зручно тримати. Ідеальний стан. Мої красуночки, ідеальний стан. Стільки всього ще хотіла показати, що у нас в наявності бакелітовий браслет. Бачите, такі осінні кольори, суцільний. Також заміри до діректу, будь ласка, спитайте. Також у нас ще в наявності браслет е, такий гепард, емаль позолота, і це сінер. Сінер е, дуже дорога люкс-лінійка. Браслет не такий гарний і якісний, і дуже стильний. Ось такий браслетик. Є сліди часу з цієї сторони трішки, схід позолоти з цієї яскравіший. Ось такий гепард. Розкішна річ. Угу. До речі, заховалася, забула показати ось таку тендітну, вишукану антикварну підвісочку. Підвіска камея, позолочена. Вона з такого, бачите, матеріалу, як раніше робили. Ну, це не пластик, це інший матеріал. І на такому позолоченому ланцюжку. Дуже цікава річ. Ніжна, вишукана. Ланцюжок має застібку. Ось така краса. Дуже гарна річ, зверніть увагу. Ще ось така брошечка, листочок з кристалами А Б в наявності, лимонна позолота. Вже поспішає. <laughs> Летить листочок до своєї власниці. Насправді дуже гарні прикраси, мої красуні. Ось так виглядає. Дуже гарний. Слідуючим. Ще ось такі великі в нас є в наявності одна пара сережки, леопардові, металеві, така італійська швенза застібка, дуже такі, знаєте, стильові. Восени якраз, ну, це тренд, такий принт. Зверніть увагу, ідеальний стан. Цікаві, цікаві, до речі.
Слідуюче, ще у нас в наявності ось така краса. Розкішна, впізнаванна, в античній позолоті, підвіска Галдетта. Галдетта ен ю, маркована, ось такий кулончик з кристалом амбер. Дуже гарний стан, ланцюжка, маркування на застібці. Ось така краса, застібка метелик, потрійний ланцюжок. Дуже стильна річ, дівчатка, і просто під все. Якраз саме і восени, і взимку вона дуже буде стильно дивитись, як під гольф, під рубашку. Ну, розкішна річ. Насправді розкішна річ. І рідкісна. Я вже не бачила, до речі, останнім часом такі прикраси, не знаю, не попадались мені. Це рідкісні речі. Ще мої красуні, вже хочу показати вам, ще у нас в наявності оця неперевершена краса. Це браслет Нолан Міллер, квіти року, квіти місяця. І тут на кожен місяць квіти, які розквітають. Ось подивіться, і троянди, і такі квіти, і магнолії, і конвалії, тобто з кристалами. Дуже розкішний браслет, і кожний шарм має маркування. Кожний шарм можна відстібнути, носити окремо, як кулон, навіть на сережки можна почепити. Ну, тобто розкішний, розкішний браслетик, мої красуні, і також підійде як для себе коханої, так і на подарунок. Це насправді річ, яка дуже-дуже і рідкісна, і знакова. Зверніть увагу. Ось на цій ноті хочу завершити наше відео, побажати вам усім мирного неба, бережіть себе та своїх близьких. І до зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!